Слава Україні, яка була, і слава Україні, яка буде. Сьогодні тема про ухилянта. Що воно таке? Хто воно таке? Нині модне слово "ухилянт" означає людину, яка ухиляється від призову по мобілізації на військову службу і, відповідно, на війну. Я зробив висновок, що ухилянт — це людина в переважній більшості не та, що не хоче воювати за свою країну, а яка не хоче воювати під керівництвом цієї влади в тих умовах, з тими командирами, з тою підготовкою і з тим забезпеченням, яке є у даної державної влади. І тому, можна сказати, ухилянт не хоче воювати в умовах під керівництвом антимайдану. А подивіться на генералів, а подивіться на тими, хто керує генералів, а подивіться на тих командирів, які знущаються або зневажають своїх солдат. Чи вони не сповідують ідеї антимайдану? Я хочу сказати, що є люди, які з Майдану досі воюють, і в мене є таких багато друзів, знайомих в добровольчих батальйонах, ті, що переформовані вже в збройносиловські батальйони. Але то люди, які вірять в те, що вони прийдуть після перемоги, станеться те, за що вони стояли на Майдані. Ті, хто навіть не стояли на Майдані, сьогодні попали під прес ТЦК мобілізації, вони навіть не усвідомлюють, що їх тисне система не Януковича, навіть антимайдана, а система російсько-царської статутів Збройних сил там, чи якогось правил армії, чи система відношення до людини, яка була в СССР, в Росії, і в тому числі в армії. Коли є закон про мобілізацію і кримінальний кодекс, який придуманий ще, мабуть, Сталіним. Тому я би зараз згадав кілька своїх друзів із Одеської області, із інших областей, але в мене такі щось багато в Одещині, які зневірилися в цілях і не в цілях, а, мабуть, в методах і проміжних цілях війни і звільнилися, використовуючи те, що в нього було право на відсрочку. Людина, яка, я знаю, дуже порядна І він займався і до війни боротьбою з екологічною мафією, з іншими якимись там несправедливими питаннями. Другий, взагалі, в мене друг козак, такий 35-й морпіх, він дуже вірить в ідеї честі, лицарства, самураїв, таких і шляхетності. Першого дня зайшов в воєнкомат і вимагав: "Дайте мені зброю, я вже йду". Він теж використав контузії дві, які він отримав, лікування, дуже довго в нього йшло лікування, і там був такий вибір: можна качнути туди, можна сюди. В принципі, можна піти в розвідку в дрони, можна не піти з тим захворюванням. Він вибрав комісуватися і зараз вернувся на судно і пішов в море. При цьому дуже велике розчарування в нього в капеланській службі, в церквах, які у нас тут теж типа воюють. Ще одна людина є в мене, дуже порядний, 40 років, та вони всім близько 40 років. Порядний чоловік, вихований в такій сім'ї, до речі, ще теж був теж дуже вірним православним, ще був навіть він. Ай, він був, як називається, пономарем з дитинства, потім закінчив педагогічний університет, потім ще недавно закінчив перед війною ще магістратуру. Людина служила і в АТО, і в прикордонниках в АТО, і в якомусь мотопіхотному батальйоні по контракту. <clears throat> Людина порядна настільки, що коли стоїть питання закон або начальник, він вибирає закон, за що й був звільнений з однієї посади, ну, тому що начальник торгував тим, що треба знищити. Людина пішла в 23-му році на війну, і зараз він після року служби, <clears throat> побачивши, як його замкомбрига з логістики, маючи три заправки власні, логістика — це ж пальне, за 2 роки війни вже двічі з жінкою відпочивав в Єгипті. Відпустка пану офіцеру. А цьому молодшому лейтенанту, якого дали, і всім його бійцям за 2 роки війни чи за рік війни не давали відпустку навіть на 3 дня. Ну, це такий один елемент несправедливості, а все решта дурдом, ідіотизм. І ця людина не використав якесь там право на відсрочку, на здоров'я, на щось.
Він просто самовільно залишив частину. До речі, в цій частині вона дуже відома, і командири йдуть зразу в командування сухопутних військ і в Генштаб звідти. І ця частина, там дезертирував колись півроку назад офіцер зразу до противника. В цій бригаді недавно майор із служби тих дронів розвідувальних дезертирував. Тобто скотське ставлення командирів, яких призначають і не знімають генерали, генерали скандальні притом, генерали, які служили в Росії, чомусь у нас служать у нас, генерали, які займаються і корупцією, потім знову їх ставлять на посаду, і вони вже не займаються корупцією. Тому завершую, скажу так. Країна, якою керує влада антимайдана, використовуючи засоби і методи Росії, статути, правила армійські, вона втрачає людей, найцінніше, що як вбитими, так і дезертирами або ухилянтами. А потенційні бійці, вони вже ухилянти. А чому? Тому що риба гниє з голови.